Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Діти, ви вже засвоїли теорію віршування. Тепер більше читайте поезію відомих майстрів художнього слова. Вчіться у них, як треба писати вірші. А я познайомлю вас з одним із них. Це Володимир Капустін, відомий український поет-лірик. Щемний біль за долю України, щирість і сердечність, лірична теплота притаманні його віршам. «Я відчинив для пісні груди», – написав він. «Хай лине вдаль, дзвенить сія. Коли мене на цій землі не буде, то пісня житиме моя». Володимир Семенович – поет, публіцист, перекладач, член Національної спілки письменників України, автор поетичних збірок «Вітрила», «Горить багаття калинове», «Зажурився кіт», «Одна на цілий світ», «У білім спалаху бузку». Твори Володимира Капустіна публікувалися у виданнях Великої Британії, Італії, США, Польщі, Білорусі та в різних часописах України. У співдружності з композиторами Марією Галюк, Василем Карячун та іншими він написав ряд пісень. Володимир Семенович – наш сучасник, наш земляк, багато вже років мешкає у нашому селищі. Народився він у Полтаві в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Виріс на лоні чудової природи. З дитинства палко полюбив рідний край і оспівав його в багатьох віршах. Рано втратив батьків, і щемний біль цієї утрати, любов до них висловив у поезії. Він не лише поет, а й прозаїк. Із захватом зустріли його шанувальники книгу «Одна на цілий світ».
яка знайомить з історією створення українських пісень. До речі, у дві тисячі четвертому році на презентації цієї книги були гості із зарубіжжя, які високо оцінили його творчість. А мені пощастило, що я теж була запрошена на цю презентацію і висловила глибоку подяку Володимиру Семеновичу за творчість, за цікаву зустріч з учнями нашої школи, району, Центру дитячої творчості. Серед численних віршів Володимира Капустіна у книзі «У білім спалаху бузку» вміщено вірші мініатюри під назвою «Пелюстки», справжні перлини поетичного мистецтва, в яких виражена палка любов до рідного краю. Прочитаю декілька із них. Дитинством пахне материнка, подвір'ям рідним деревій, бо кожна квітка і травинка – це ти, коханий краю мій. Мій краю, моя ти любове, в морозні, засніжені дні багаття твоє калинове в поезії світить мені. Є магія велика в слові, ще більша в музиці вона. В ній стільки ніжності, любові до тебе, рідна сторона. Коли зайду до гаю, і з ним зливаюсь сам, природа мого краю, душі моєї храм. Гадаю, що шанувальникам художнього слова припадуть до душі вірші із цієї чудової книги. Земля моя. Пройшла уранці свіжа злива, щебечуть радісно пташки, мов дівчина сміється нива, підвівши вії колоски. До сонця тягнуться волошки в сльозинах чистої роси, в очах веселих смутку трошки, то квіти плачуть від краси. Веселка вербам над водою у коси самоцвіт впліта. Не налюбуюся тобою, моя ти земле золота.
Україна. Степ від хліба золотий, далина орлина, край оцей коханий мій, рідна Україна. З труб заводу виплива в неба синь хмарина. Це моя ти, трудова, рідна Україна. Терикони, шахт копри, у садах долина, над рікою явори, рідна Україна. Гордо спів трембіт звучить, зве на верховину. Як за це нам не любить рідну Україну? Моря чорного прибій, в берег б'є лавина. Це усе ти, краю мій, рідна Україна. Крим від сонця увесь сія, як роси краплина. Неповторна це моя рідна Україна. Читаймо вірші Володимира Семеновича і вчимося любити рідну землю.